Разом з вами слідкуємо за підготовкою до національного відбору Євробачення дві тисячі двадцять три. І окрім учасників, маємо змогу поспілкуватися з членами журі. Їх обрали українці, голосуючи у системі «Дія». А з дев'яти запропонованих суспільним мовником осіб обрано співака Тараса Тополю, співачку Джамалу та фронтвумен гурту The Hardkiss Юлію Саніну. Юлія Саніна вже має досвід у журі та наставництві у талант-шоу, тож як сприйняла цю новину та свою нову можливість, розпитаємо далі особисто. Пані Юлія з нами на зв'язку. Вітаю.
Вітаю, вітаю.
Радий бачити. А ваша офіційна історія з Євробаченням, вона почалася у дві тисячі шістнадцятому році, коли гурт The Hardkiss посів друге місце у нацвідборі.
Навзаєм.
Чи очікували, що цьогоріч вам запропонують бути серед членів журі?
Не очікувала. Е, якщо чесно, я отримала, коли отримала це запрошення приєднатися до цього конкурсу, е, до членів журі, я здивувалася, але зраділа, тому що зараз мені приємно бути дотичною до усього, що стосується України, культури, розвитку. Тому я, звісно, погодилася взяти участь. І отак, бачите, тепер я в журі.
Долі ведуть і шляхи долі ведуть до Євробачення. А, до речі, тоді у дві тисячі шістнадцятому, так, ви як конкурсантка посіли друге місце зі своєю командою, так? Хоча у вас на той час вже була велика європейська фан-зона і а, пісня полюбилася глядачам. Перемогла тоді Джамала. І от знову доля зводить вас із Джамалою на одній сцені Євробачення. Чи тут виринають якісь емоції, конкуренції? Чи все вже абсолютно інакше і то було та й загуло?
Я думаю, що тепер ми з Джамалою е, навіть в тепліших стосунках, ніж були тоді. Ми знаємо одну одну дуже давно, і тоді дійсно була дуже запекла боротьба. Того року ми е, з Джамалою отримали однакові бали навіть, але через те, що за нею проголосували краще глядачі, саме вона поїхала на Євробачення. І бачите, в принципі, все склалося е, на добре. Тобто Україна отримала перемогу, ми отримали свою популярність після цього шоу. Я можу сказати, що сьогодні ми з Джамалою добрі друзі. Дуже люблю її творчість, її. Ми привітали одна одну одразу після того, як дізналися, що будемо членами журі. Переживаємо дуже сильно, але будемо разом триматися.
Кожного року Євробачення оточене увагою єврофанів, і перед оголошенням лонглиста учасників нацвідбору єврофани активно пропонують свої варіанти ймовірних учасників. Щороку звучить і ваше ім'я, вашого гурту, але за оновленими правилами, так, ваш останній виступ у Російській Федерації був у дві тисячі чотирнадцятому році, тож такої можливості вже немає. Але чи виникало взагалі бажання знову вийти на сцену Євробачення як учасниця?
Я вважаю, що сторінка Євробачення для нас, як для учасників, вона е, вже закрита. Я вважаю, що це дуже класна можливість і дуже класний майданчик саме для нових музикантів, аби показати себе. Е, ну, ми вже маємо свою аудиторію, ми вже маємо своє досягнення. Зараз ми бачимо, як розквітає українська культура, як з'являється багато. Ми бачимо вже навіть в цьому лонг-листі, шорт-листі учасників, фіналістів нові імена, яких ми раніше не чули. І це дуже цікаво, це правильно. Тому е, я дуже тішуся, що нас хочуть постійно відправити на Євробачення, але е, давайте надамо цей шанс новим артистам.
Але це і для себе, я думаю, додаткова мотивація, якщо е, глядачі і взагалі фанати в Україні пропонують кожен рік, це теж дає якоїсь впевненості, що все робиться правильно гуртом і пишуться класні пісні. А в Інстаграмі ви подякували усім за довіру і сказали, що обиратимете переможця разом, разом з українцями. А хто з десятки фіналістів вам особисто добре відомий?
Е, ну, добре відоме ім'я Джері Хейл, звичайно, е, творчі, е, круть. Але я намагаюся зараз абстрагуватися від того, що я чула від них до, що я знаю про них. Мені цікаво буде послухати пісні. От я хочу максимально послухати пісні вперше саме під час відбору. Я хочу поставити себе на місце тих європейців, які вперше побачать і почують е, українського представника. Що вони відчують, нічого не знаючи, да, е, про, про, про виконавців. Що я хочу відчути оці мурашки, е, тому що неможливо передати повністю словами, що це таке почути хіт і побачити справжнього артиста на сцені. Це відчуття. І я хочу це відчуття отримати вперше саме під час фіналу.
Тож до фіналу нацвідбору ніякого ознайомлення з творчістю фіналістів для себе робити не будете. Тобто нехай це буде теж ніби кіт в мішку, який буде, такий буде.
Так, от принципово хочу послухати це вперше на сцені. І для мене важливо не тільки почути пісню. Якби це був зараз звичайний мирний рік України, я би зараз сказала, що для мене найважливіше – це пісня, це хіт. Тому що на Євробаченні навіть шоу відходить на другий план після правильної, класної, хітової пісні, яку буде підспівувати потім вся Європа. То цього року мої критерії трошки змінилися, тому що я вважаю, що окрім пісні на сцені має стояти персоналія, особистість, яка е, буде на всю Європу з такого великого майданчика давати ті сенси, які зараз потрібні усім нам.
Так сталося, що публічні люди зараз є такими маяками, які використовують будь-яку публічну, будь-який публічний майданчик для яскравого слова, для, для потрібного нам змісту. Тому я сподіваюся побачити не тільки артистів і виконавців, а і персоналій.
А загалом, якщо говорити про пісню, так, якщо критерії ставити до неї, чи створювали якісь попередньо критерії стосовно мови, наприклад, це має бути українська, англійська, весела пісня чи сумна?
Стосовно мови, можу сказати, що тенденція Євробачення зараз до того, аби співати мовою своєї країни або міксувати між собою е, усім зрозумілу англійську та мову своєї країни. Вважаю це дуже класним. Ще ми тоді, коли брали участь у відборі, ми так само <clears throat> міксували, щоб е, європейці відчули колорит е, нашої мови. Тому українська мова пісні – це, це клас. Але послухаємо і англомовні. Щодо веселої або сумної, мені би хотілося серйозної пісні. Чи вона буде драйвовою і енергійною, або чи вона буде ліричною, це вже може бути і так, і так. Я думаю, що не на часі, напевно, жартівливі треки. Тому що, ну, дійсно зараз зовсім не смішний в Україні час. І хочеться, хочеться щось все ж таки, щоб пісня доносила.
Тож чекатимемо на презентацію усіх десяти пісень від фіналістів і сподіваємося, що там буде серйозний музичний матеріал, який з гордістю представить Україну. Я вам дякую за розмову, що знайшли час. Фронтвумен гурту The Hardkiss Юлія Саніна була гостею «Культури на часі».